Подразделения народной милиции ДНР проходят интенсивную боевую подготовку, в рамках которой отрабатывается, в том числе и отражение масштабного наступления ВСУ.
Перше, що приходить в голову людині, котра переглядає ці кадри – хвилювання та страх. І лише мізерний відсоток з нас може помітити важливу деталь. Здавалося, що спільного може бути між бойовиками, котрі хизуються військовою технікою на своєму місцевому каналі, та мільярдером Костянтином Жевагою. Однак зв'язок є і він прямий. Завод, котрий належить бізнесмену, не один рік веде торгівлю з терористами. Уважно вдивіться в цей унікальний протектор на ДНРівській гаубиці. А тепер на цей, від української шини «Россава». Йдемо далі. Шини для вантажівок «Россава» та колеса на ДНРівській реактивній системі залпового вогню «Град». Протектори ідентичні.
Внимание всем машинам, огонь!
«Россава» – це шинний завод у Білій Церкві, який належить Костянтину Жеваго. Продукцією заводу торгує фірма «Преміорі». Схема збагачення українського мільярдера на крові тисяч українських солдат проста та зухвала. Лише за 2018 рік, маніпулюючи документами трьох фірм «Преміорі», «Зерновий Союз» та «Мастерторг», бізнесмен наторгував з терористами на 10 мільйонів гривень. Як працювала схема? Через фірму «Преміорі» Жеваго укладає мільйонний контракт на поставки шин з таганрозькою фірмою «Зерновий Союз». І як тільки українські шини потрапляють до Росії, керівництво компанії «Зерновий Союз» щоразу відмовляється їх купувати, мовляв, вийшла помилка і їх ринок перенасичений. Однак, щоб не псувати відношення, відразу ж пропонували іншого покупця – макіївську компанію «Мастерторг» та реекспорт всього товару до так званих ДНР та ЛНР. Вся ця схема з російською фірмою – замилювання очей для спокійного бізнесу з терористами. Керівництво заводу «Россава» не проти забезпечувати своєю продукцією навіть військову техніку ворога. Головне, що цікавить бізнесменів – вчасний перерахунок коштів на їх рахунки. І начхати, що завдяки такому бізнесу ворог отримав можливість обстрілювати будинки українських сімей.